Відкриваю старий альбом з фотографіями, і ось рідна школа. Старі пожовклі фотографії починають відлік часу з минулого до сьогодення. Це шлях довжиною в сорок п'ять років. Рідна, тобі сорок п'ять вже. Ех, який невблаганний час, як швидкоплинно летять роки, шкільні роки. Це пройдений життєвий шлях, який тісно переплетений з мелодією шкільних дзвінків, яких вже й не злічити. Це багато щасливих моментів та подій, які пам'ятають стіни нашої школи, де одні навчали, а інші навчались. Школа – це не тільки стіни, це дух, пам'ять, традиції та історія. І сьогодні це не звичайний ювілей, а ювілей домівки поколінь. Це домівка, яка виховує надзвичайно талановитих людей. Це місце, де завжди тебе чекають, де завжди допоможуть доброю порадою, підтримують і вислухають. Адже немає жодного сумніву в тому, що вихованці нашої школи несуть у світ зерна мудрості, любові, поваги, чесності та вдячності.